Ветеран війни Богдан Мулярчук навчається дистанційно. Зараз опановує навики графічного художника за допомогою спеціальної програми.
Пройшов базовий курс, обрав для себе фронтенд розробку, позаймавшись буквально, можливо, п'ять місяців, півроку, зрозумів, що хочеться більше якоїсь такої творчості, і арт-терапія в госпіталі була, тому запропонувала мені Заграва спробувати займатися два де художником, ну, стати два де художником, тому зараз проходжу навчання якраз на, на два де художника.
Можливості дистанційного навчання для ветеранів та членів їхніх родин надає громадська організація Exverios Academy. Наразі запланований курс зі штучного інтелекту. Далі освітню програму планують розширювати.
Суть проекту проста. Кожен має можливість пройти наш онлайн-курс «Спеціаліст зі штучного інтелекту та кібербезпека» і при цьому отримати можливість для стажування або отримання повноцінної роботи в одній з компаній-партнерів.
Організатори кажуть, що впродовж усього навчання учасників будуть підтримувати та консультувати фахівці. Після завершення курсу допомагатимуть з пошуком роботи.
Всім учасникам за потреби надається професійна ейч ар-консультація, професійна правова допомога, тобто ми робимо повний супровід. І ейч ар компаній також мають можливість самі запропонувати якісь вакансії учасникам проєкту.
Раніше навчання від Exverios Academy могли пройти лише ті, хто перебував на реабілітації у госпіталі. Зараз, каже начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, це можна зробити дистанційно із будь-якого куточка нашої країни.
Будь-коли, в будь-який момент може зайти, отримати курс, навчитися. Це дозволить безпосередньо перекваліфікуватися і тим самим знайти собі зараз дуже високооплачувану і, в принципі, престижну професію в ай ті-сфері.
Олександр Коваль також додав, що наразі намагаються всіляко допомагати ветеранам війни. За його словами, в області працює чимало програм для навчання, також приділяють увагу спортивній реабілітації. Для героїв війни все безкоштовне. Платить за це держава, місцеве самоврядування, а також небайдужі громадяни, які хочуть підтримати військових. Дарина Черемшина та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.